Особливість саме Олега Голосія серед представників його кола, художників української нової хвилі, що він реалізував себе повністю саме в живописі, не звертаючись до інших медіа, в яких почали експериментувати тоді художники. І в живописі він зумів виразити, відобразити от, власне, всі ті тенденції, які були характерні для епохи постмодернізму. Тобто всі ці цитування, іронія, гра, розповідь якихось історій без кінця і початку.
У нас сімдесят творів живопису з родинної колекції, це тепер називається маєток художника Олега Голосія. Також у нас є інституційні колекції, це вісім, вісім інституцій приватних дали роботи на виставку, і також двадцять колекціонерів. Також в нас є графіка, закінчені графічні роботи і ескізи до великих живописних робіт, фотографії, які в той час знімали його друзі.
Дуже різний і в той же час дуже впізнаваний. Крім того, особливість Олега Голосія – це те, що він був надзвичайно продуктивний. І е, він міг кілька великих живописних робіт створити ну, буквально за ніч. Це також створює оцю особливу атмосферу його полотен. А, тобто, коли ми дивимося на цей живопис, це справді здається, що це щось створення на одному диханні. Не випадково про нього там говорили мистецтвознавці, що це внутрішнє кіно, що він художник потоку. І знову ж таки виставка називається «Живопис нон-стоп». Це якраз також про це, про центральність живопису в його творчості і про те, що це справді нон-стоп. Для нього це було життя.